Я не знаю, як про це говорити. Я не знаю, як бути, тому що це така біда непоправима, це таке горе. Було двоє дітей і не стало жодного. Діти живуть у Чернігові обоє, син і донька. І коли оголосили війну, оголосили війну, вони виїхали під Чернігов у село Іванівка. Але вони не просто там ховалися, вони займалися якоюсь волонтерською діяльністю. Вони весь час трудились, не сиділи на місці. п'ятого березня зателефонувала десь опівдні мені донька. І тоді ми з нею розмовляли, тоді вона каже: ой, мам, все, я більше не буду, бо, каже, прямо на трасі вже в нас горить. І більше зв'язку в мене з нею не було. І тут дзвонить телефон. І зять у трубку мені каже, так і так. Ні Вови, ні Вікторії немає. Оце могили моїх дітей. Це Вікторія похована, а це Володимир похований. Обстріл йшов дуже великий, тому що були такі моменти, коли великий обстріл йшов, то навіть тракторист, який приїхав копати ями, утік. Оце наш Річі, який був, був у той самій машині, де мої діти. І там було ще чотири собаки, але він один єдиний залишився живий.